Доброго часу доби. Сьогодні спробуємо розібратись, що робити з конкретним учнем, як йому зайти в свій кабінет особистий і як переглядати розклад, щоденник і, власне, свої оцінки досягнення. Отже, поїхали. Є в нас цілком реальні класи, ось ви бачите. І е, я обрав для експерименту п'ятий А клас. В ньому я створив одного фантомного учня, тобто такого, якого е, не існує насправді. І зараз ми з ним ознайомимось. Я шукаю свій предмет. Учня звати Гривнів Віталій Антонович. Заходжу в свій предмет. Ось він у мене в журналі. Отримав вже дванадцять балів. Ну, уявно, звичайно. І також отримав N. Тобто він був відсутній в один із днів. Яким чином нам треба е, отримати доступ до цього учня, до його кабінету? Все дуже просто. Кожен із учнів отримує, давайте подивимося, окрім ім'я, прізвища і по батькові, також код доступу в, е, на Всеосвіті. Я його вже підготував зарані, копіюю, заходжу, ну, в інший браузер, давайте подивимося, зробимо трошки по-інше. Я прямо з самих початків, да? Всеосвіта, спитаємо у Гугла. Так, заходимо, власне, на платформу. Ось її стандартний загальний вигляд. Можна довго не шукати, прямо одразу отут, от дивіться, вхід для учня, без реєстрації. Натискаємо. І сюди вводимо, додаємо код, який він має. Підтвердити. І ось ми вже в кабінеті цього учня. Подивіться, справа вгорі ось прізвище, ім'я по батькові цього учня. І також якісь е, певні речі, які має кожен учень в своїх кабінетах. Значить, на головній сторінці, ось вгорі менюшка головна, дистанційне навчання, олімпіади, конкурси. На головній сторінці список предметів, які викладаються для, саме для цього учня. Чому саме для цього учня? Тому що, дивіться, от насправді інформатика, українська мова, технології, іноземна мова можуть викладатись в різних групах, а учень не може бути в двох групах одночасно. Да? Тому е, кількість предметів для одного учня, ну, груп насправді, менше, ніж е, кількість для е, класу взагалі.
Так. Ну, враховуючи, давайте подивимось, е, клацаю всі завдання. Нічого немає. Чому? Тому що тут е, будуть розташовуватись, розташовуватись матеріали, які е, той чи інший вчитель викладає саме на платформу Всеосвіта, а не в Класрумі. Е, тому Classroom сюди не враховується завдання, е, це трошки інша історія. Тепер далі, давайте подивимося спочатку загальну інформацію, де це можна подивитися. Ось вгорі синя полоса. Що тут можна глянути? ай пі, з якого заходить учень, код доступу, в якому класі вчиться, розклад уроків. Так, отже, натискаю «Показати айпішник». Ну, ось такий на даний момент в мене айпішник е, з точки зору цього учня. Приховати. Код доступу теж, будь ласка, ось, якщо потрібно, можна подивитись. Клас, також показано клас і паралель. Ну, розклад уроків, дивіться, я натискаю, це просто розклад дзвінків, власне, і перерв е, в нашому ліцеї. Повертаємось назад. Далі, е, дивимося, що тут є у нас. Ось пункт дистанційне навчання. Натискаю. І тут ось зліва вгорі також є е, таке собі меню. Щоденник, відвідування, розклад уроків, розклад дзвінків, про клас, предмети, табель і допомога. Щоденник для початку. Дивіться, ось ми е, рухаємось по щоденнику, ось він є. І, в принципі, вроді як все, да? А, але показано, що це на тиждень, а цей тиждень тільки почався, сьогодні був цей тиждень. Е, по-, понеділок, перший день цього тижня, вибачте. Е, тому, е, ну, власне, більше нічого немає. Я обираю місяць, наприклад. Да? Так, обрав місяць, вересень, і ось з п'ятниці першого вересня кручу, кручу, все, що мені потрібно, я дивлюсь. Поки що, дивіться, останній стовпчик оцінка, ну, е, наразі нічого поки що немає, да? Е, я можу також згорнути предмет до мінімального розміру. Дивіться, ось натискаю. Залишаються лише предмети. Ну, для зручності, можливо, так іноді е, потрібно робити. Да? В цей день було там чотири предмети. Розгорнути, тема уроку і домашнє завдання з'являється. Так, е, далі, давайте пришвидшу прокручування. Шукаю ось вихідні, субота, неділя пусті. Другий тиждень. І ага, ось я поставив N цьому учню. Дивіться, червоним кольором позначено, що був на цьому уроці відсутній. І навіть якщо я згорну, все одно видно, що тут був відсутній е, учень. Так, тепер він же не тільки був відсутній, а й заробив оцінку, певно. Ось зеленим кольором позначено, е, ну я не експериментував, якщо поставити там, наприклад, два бали, можливо, теж буде червоним якимсь кольором. Але е, суть не в цьому. В тому, що вона все одно позначається. Тема, е, посилання на трансляцію, ну насправді е, на Zoom написано, да, а насправді це Google Meet трансляція. Ну, якщо потрібно, натискаємо прямо з щоденника, дивіться, ось. І відкривається, ну, зрозуміло, що камеру не знайдено і, власне, ніяких під'єднань немає.
Так, закриваємо. Оцінка, ось, будь ласка, вона є. Ну і далі е, теж, в принципі, нічого поки що більше немає. Теж ось субота, неділя, вихідні і так далі на ті дні, які, на той місяць в даному випадку, який я замовив, тобто на вересень дві тисячі двадцять третього року. Так, далі, відвідування. Натискаю. Ну ось поки що тут е, трошечки розбіжності е, в плані налаштувань, тому червоним кольором. Але коли е, буде все нормально налаштовано, ви зможете побачити, які дні відсутні, скільки уроків і, е, ну, власне, протягом певного періоду, не тільки днів конкретні, а там за рік, за семестр і так далі. Розклад уроків, ну, поки що його немає, тому пусто. Але можна буде потім е, подивитись. Розклад, розклад дзвінків ми вже дивились з вами. Про клас. Повний список учнів класу. Предмети. Отут зібрані всі предмети, які викладаються, і хто саме з вчителів викладає. Ну, бачите, по-різному позначено е, в цьому класі. Пункт обговорення, посилання на обговорення, що ми натискаємо? Ми, вірніше, що ми е, робимо? Це для, ну, якогось спілкування е, там, з вчителем, з однокласниками і так далі. Я натискаю на це пункт обговорення, і тут можна залишити свій коментар стосовно конкретного предмету або уроку. Е, ось ми маємо. Так, повертаємось назад. Е, далі табель. Ну, до табеля нам ще далеко, ще тільки початок вересня, власне, да? Але ось він буде приблизно отак от виглядати. Всі предмети, е, семестр, річні, ну, тобто майже так само, як звичайний табель. Якщо є необхідність, е, можна зробити наступне. Можна просто завантажити цей табель е, собі на комп'ютер. Ну, кожен учень або батьки учня можуть завантажити його. Натискаю «Завантажити». Ось він у мене на компі. І ось дивіться, як він виглядатиме. Да? Ну, трошки не зовсім так, як е, зазвичай, але тим не менш, ось, ну, не, не так, як зазвичай, мається на увазі швидше ось титульна сторінка. Да? Е, інформаційна сторінка, власне, ну, все, що треба, є. Е, далі, так, табель закриваю. Ай-яй-яй-яй-яй, трошки перестарався, вибачте. Ну, от знову повертаємось до цього учня. Перезакривав зайве. Так, повернулися. Це ми дивились дистанційне навчання, ось воно. Ну, допомога, е, зрозуміло, що тут можна отримати якісь певні, певні інформації, але поки що і вона тут пуста. Далі, кабінет учня, натискаю. І знову таки повертаюсь сюди. Тобто це, ну, на, сам, на місці топчемося, так би мовити. Далі, олімпіади, конкурси. Тут поки що нічого немає.
Коли далі, якщо вони будуть, то також можна буде бачити тут відповідну інформацію. Далі, е- оці справа вгорі три рисочки. Що тут? Налаштування, безпека, сповіщення, розклад уроків. Ну, почнемо з безпеки, дивіться, е- натискаємо і можна оцей код доступу поміняти на новий пароль. Тобто можна запросто це зробити, ну, двічі повторити, щоб він був однаковий. І, е, власне, ви зміните спосіб доступу для вашої дитини. Далі, налаштування. Отут можна підключити е, батьків, щоб їм приходила інформація. Тобто прізвище, ім'я по батькові е, батьків і e-mail. Зберегти, і у вас, власне, буде е, доступ до е, даних вашої дитини навіть без входу в його особистий кабінет. Тут зрозуміло, аватарка можна поставити, але це абсолютно не обов'язково, тобто за вашим бажанням. Далі, сповіщення. Якщо приходять учню якісь е, ну, інформація якась, то е, тут можна буде побачити все, що, власне, прийшло. Плюс додати можна Viber, і на Viber дитині буде приходити. Або ж вам, якщо ви дасте свій номер е, Viber. Розклад уроків, ну, та сама історія, да? Тобто ми туди ж повертаємось. Е, так, що тут ще, ось дивіться, одиничка, да? Персональні події. Клацаємо. Ну, тут просто привітання, що ось е, дитина зайшла вперше, скажімо. Ось воно є е, таке привітання. Якщо будуть інші, будь ласка, теж можна буде подивитись. Показати ще, ну зрозуміло, що більше нічого поки що немає, тому, власне, це все. Так. В принципі, це все. Якщо будуть якісь складнощі, ну, мабуть, ви зможете розібратись без жодних проблем, тому що нічого особливо складного тут немає. Тому бажаю всіх успі... всім успіхів, всім по дванадцять балів за всіх предметів і мирного неба.